Книга Елен Вайт «ПАТРІАРХИ І ПРОРОКИ», розділ сімнадцятий, Втеча та вигнання, частина друга. За основу цього розділу взято книгу «Буття», розділи з двадцять восьмого по тридцять перший. З новою, твердою вірою в божественні обітниці, впевнений у присутності та керівництві небесних ангелів, Яків продовжував свою подорож до краю синів Сходу. Однак як же відрізнялася його поява тут від прибуття сюди майже сто років тому Авраамового слуги? Слуга прибув з почтом і караваном верблюдів, з багатими дарами із золота і срібла, а Яків був самотнім мандрівником із стертими до крові стопами ніг, єдиним майном якого була його палиця. Як і слуга Авраама, Яків зупинився біля криниці. Саме тут він зустрів Рахіль, молодшу доньку Лавана. Тепер послугу зробив Яків, відкотивши камені від криниці та напоївши худобу. Коли стало відомо, що вони родичі, Яків отримав запрошення завітати в дім Лавана. Хоч він прийшов із порожніми руками, без супроводу слуг, однак уже за кілька тижнів його старанність і спритність виявили себе повною мірою, так що прибульця просили залишитися. За домовленістю він повинен був сім років служити Лаванові за Рахіль. За стародавнім звичаєм наречений для затвердження шлюбної угоди повинен був заплатити батькові нареченої певну суму грошима або товаром, як дозволяли йому обставини. Це розцінювалося як гарантія укладення шлюбу. Батьки вважали небезпечним довіряти долю своїх дочок чоловікам, які не могли матеріально забезпечити сім'ю. Якщо вони не були заощадливими і енергійними у веденні господарства, у придбанні худоби і земель, це викликало побоювання, що вони так і не досягнуть нічого у житті. Для випробування тих, котрі нічого не мали, щоб заплатити за дружину, була передбачена одна умова. Юнакові дозволялося служити у батька дівчини, яку він покохав. Строк служби залежав від установленого посагу. Коли прохач сумлінно виконував свою службу і показав себе в усіх відношеннях гідним, йому віддавали дівчину за дружину. А посаг, отриманий батьком за доньку, вручали їй зазвичай під час весілля. Однак у випадку з Рахіллю та Лією Лаван вчинив егоїстично, утримавши в себе посаг, який їм належав. Саме це вони мали на увазі, коли перед виходом із Месопотамії зазначили: «Бо ти продав нас і справді з'їв наше срібло».
Цей стародавній звичай, хоч ним деколи зловживали, як це трапилося з Лаваном, мав, однак, і добрі результати. Вимагаючи молодого чоловіка служби за наречену, батьки запобігали поспішному одруженню, а це давало змогу випробувати глибину його почуттів, а також переконатися в його здатності утримувати сім'ю. В наш час багато лиха спричинено тим, що люди обирають протилежний шлях. Часто трапляється так, що молоді люди до одруження мають дуже мало можливостей пізнати звички, характери одне одного і все те, що має відношення до щоденного життя. Ті, що з'єднують своє життя біля вівтаря, виявляються фактично чужими один для одного. Надто пізно вони доходять висновку, що не підходять одне одному, і, як наслідок, стають нещасними на все життя. Часто дружина і діти страждають від лінощів, безпорадності або порочних звичок чоловіка і батька. Якщо б за стародавнім звичаєм характер молодих людей був перевірений до шлюбу, тоді можна було б уникнути великого нещастя. Сім років Яків вірно служив за Рахіль, і ті роки через любов його до неї були в його очах як кілька днів. Але егоїстичний, скупий Лаван, бажаючи втримати при собі такого цінного працівника, вдався до обману, підмінивши Рахіль Лією. Через те, що Лія була причетною до обману, Яків відчував, що не зможе полюбити її. У відповідь на докори обуреного Якова, Лаван запропонував йому прослужити ще сім років за Рахіль. У той же час батько наполягав на тому, щоб Яків не проганяв Лію, оскільки це було б ганьбою для сім'ї. Так Яків опинився у нестерпно тяжкому становищі. Врешті-решт він вирішив залишити Лію в себе і все ж одружитися з Рахіллю. Рахіль назавжди залишилась його коханою дружиною, та перевага, виявлена до неї, викликала заздрість і ревнощі, тому життя чоловіка було отруєне постійним суперництвом між сестрами-дружинами. Двадцять років Яків залишався в Месопотамії, працюючи на Лавана, котрий, незважаючи на те, що вони були родичами, намагався скористатися усіма вигодами від їхнього зв'язку. За своїх двох дочок він вимагав чотирнадцять років тяжкої праці, а потім разів десять міняв нагороду Якову. Але Яків служив старанно і вірно. Слова, сказані ним Лавану під час їхньої останньої розмови, яскраво свідчать про ту невтомну пильність, з якою він захищав інтереси свого вимогливого господаря. «Я вже двадцять років із тобою. Вівці та кози твої не давали мертвого плоду, а баранів отари твоєї я не їв. Розшарпаного диким звіром я не приносив до тебе, я сам ніс ту шкоду. Від мене ти домагався того, що було вкрадене вдень або вночі. Бувало, що вдень з'їдала мене спекота, а вночі холод, і мій сон тікав з моїх очей.
Удень і вночі пастир повинен був пильнувати свої отари. Їм загрожував напад розбійників, а також диких звірів, котрі були у великій кількості. Сміливо нападаючи на отари, вони завдавали їм великого спустошення, якщо належним чином не охоронялися. У Якова було чимало помічників, які дбали про численні отари Лавана. Однак уся відповідальність за них лежала на ньому. У деякі пори року він мусив невідлучно бути при отарах. У суху пору наглядав, щоб худоба не гинула від спраги, а найхолодніші місяці – від сильних нічних морозів. Яків був старшим пастирем. Слуги, що працювали під його керівництвом, були помічниками. Якщо пропадала якась із овечок, втрата лягала на старшого пастира. Він же, в свою чергу, суворо питав із слуг, яким був доручений догляд за отарою, яка погано доглядалась. Образ старанного, турботливого пастиря, його сповнене ніжності співчуття до безпорадних істот, довірених його опіці, використовували богонатхненні письменники, змальовуючи найдорогоцінніші істини Євангелія. Христос своїм ставленням до людей завжди порівнювався з пастирем. Він бачив, що після гріхопадіння його вівці приречені на загибель на темних дорогах гріха. Аби врятувати цих заблудлих, Христос відмовився від честі та слави Отця. Він говорить: «Загиблу вівцю відшукаю, а сполошену поверну, поранену перев'яжу, а хвору зміцню. Я спасу отару свою, і вона не буде здобиччю, і звірина земна не жертиме їх». Книга пророка Єзекіїля, тридцять четвертий розділ, шістнадцятий, двадцять другий та двадцять восьмий вірш. Голос Христа закликає до його кошари, яка буде удень тінню від спеки, і захистом та укриттям від негоди і дощу. Книга пророка Ісаї, четвертий розділ, шостий вірш. Він невтомно піклується про своїх овець. Він зміцнює слабких, допомагає страждаючим, бере на руки ягнят і носить їх на своїх грудях. Його вівці люблять його. За чужим же не підуть, а будуть утікати від нього, бо не знають вони чужого голосу. Євангеліє від Івана, десятий розділ, п'ятий вірш. Христос говорить: пастир добре покладає життя своє за овець, а наймит і той, хто не пастир, якому вівці не свої, коли бачить, що вовк наближається, то кидає вівці й тікає, а вовк їх хапає і розганяє. А наймит утікає, тому що він наймит і не дбає про вівці. Я пастир добрий, і знаю своїх, і мої знають мене. Вірші з одинадцятого по чотирнадцятий. Кінець другої частини.